Якщо повертатися до сексуального здоров'я, там серед порад, які ми могли побачити, було, було регулярне відвідування лікаря. Але ось тут з'являється питання, власне, як же ж того лікаря часто відвідувати? Треба воно чи не треба? Що там з тим лікарем робити і взагалі до кого ходити? Якщо ми говоримо про жінок, у жінок зазвичай питання не виникає. Потрібно ходити до гінеколога. А от якщо ми говоримо про чоловіків, у чоловіків вже є таке побоювання не туди звернутися, тому що можна відвідати уролога, але нібито уролог приймає і чоловіків, і жінок. Можна відвідати андролога, але ніби такий лікар не дуже зрозумілий, що це, про що, і взагалі не у всіх там містах там, чи територіальних громадах він є. Але насправді і уролога, і андролога чоловіки можуть відвідувати, там вони можуть виконати схожі функції, а за потреби направити до вузького спеціаліста. Раз на рік лікарі радять відвідувати ці профілактичні огляди, навіть якщо немає скарг. Це пов'язано із тим, що деякі захворювання можуть протікати безсимптомно, і людина може бути носієм якогось захворювання і не знати про це. Досить важливо пам'ятати про те, що раз на рік також варто профілактично здавати аналізи на захворювання, що передаються статевим шляхом, зокрема на ВІЛ та гепатит Б і С. Якщо раптом ви маєте на меті зайнятися сексом без презервативу, то ось такі аналізи зазвичай є стандартним переліком, ви їх можете бачити на екрані, це ті, які у більшості випадків лікарі там радять перед незахищеними статевими контактами здавати для того, щоб убезпечити себе. І навіть якщо статевих контактів не було, то ВІЛ, гепатит Б, С – це те, що варто здавати раз на рік у будь-якому випадку.